Сьогодні святкуємо День української писемності та мови. Цього року його вперше відзначають у нову дату. Чому вона змінилася? Про традиції свята та важливі події п'ятниці двадцять сьомого жовтня розкажуть у випуску новин мої колеги. В студії Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
У Дніпрі пройшли бюджетні слухання, обговорювали проєкти головного кошторису на наступний рік. Триває грибний сезон. Головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева розкаже про ризики, пов'язані з вживанням грибів. У Дніпрі писали радіодиктант національної єдності. Цьогоріч він вдруге пройшов у бомбосховищах.
Вночі росіяни атакували Україну шістьома шахедами та балістичною ракетою. Силами протиповітряної оборони знищено п'ять ударних безпілотників в небі над Херсонщиною та Миколаївською областю. Натомість випущений окупантами «Іскандер» пошкодив будівлю Де Ес Ен Ес в Ізюмі. Внаслідок атаки є поранені. Протягом минулої доби, за зведеннями Генштабу Збройних сил України, на фронті відбулося близько сімдесяти бойових зіткнень. На лінії вогню також не припиняє працювати ворожа авіація, артилерія та ракетні системи залпового вогню. Більше про боротьбу наших захисників на ключових напрямках та ситуацію на них розкажемо далі в традиційній мапі.
Як стало відомо з щоденного звіту Генерального штабу Зе Ес У, противник проводив штурмові дії на Куп'янському напрямку поблизу Синьківки та Іванівки. Нашим захисникам вдалося їх відбити. Натомість на Лиманському напрямку росіяни змінюють положення окремих підрозділів. Наступальних дій не проводили. На Бахмутському напрямку українські військові не дали просунутися ворогу в районах Богданівки та Хромового. Також армії Р Ф не вдалося відновити втрачені рубежі поблизу Кліщіївки й Андріївки. Загалом наші оборонці відбили п'ятнадцять атак противника та продовжують штурмові дії на цій вісі фронту, закріплюючись на досягнутих межах. Сили оборони відбили більше двадцяти атак на Авдіївському напрямку. Тут ворог завдав авіаційного удару по селищу Архангельське та намагається оточити Авдіївку. Ворожі наступальні дії в районі цього міста, Степового, Тоненького та Сєвєрного були безуспішними. На Мар'їнському напрямку українські воїни також дають гідну відсіч противнику. За минулу добу на цьому відтинку фронту силам оборони вдалося відбити вісімнадцять атак загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник перегруповується. Авіаційного удару окупантів зазнало село Старомайорське. Триває наступ українських військових на Мелітопольському напрямку. Наші захисники продовжують виснажувати ворога, проріджувати особовий склад армії Р Ф та мінусувати їх техніку. На Херсонському напрямку росіяни сто чотирнадцять разів обстріляли населені пункти області, зокрема завдавали авіаударів. Наші захисники продовжують контрбатарейну боротьбу та ураження тилових позицій противника.
Ворог продовжує застосовувати снаряди важкої артилерії по мирному населенню в Нікопольському районі. Окупанти надвечір вгатили по Покровській громаді, а вночі під ударами опинилася і Марганецька. Внаслідок цих атак росіян пошкоджено житлову будівлю, цінне рухоме майно та один з компонентів електромережі. Уточнення наслідків ворожих обстрілів триває.
Агресор чотири рази атакував Нікопольщину, з важкої артилерії обстрілював Покровську та Марганецьку громади, спрямувавши туди два десятки снарядів. Внаслідок обстрілів понівечені приватний будинок, автомобіль та лінія електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
У Дніпрі відбулися бюджетні слухання. Обговорювали проєкт головного кошторису на наступний рік. Його розробляли з урахуванням того, що не буде надходжень військових податків на доходи фізичних осіб, і міський бюджет відчує цю втрату. Проте у міській раді запевняють, коштів вистачить на всі соціальні зобов'язання. А все, що залишиться, обіцяють розподіляти за пріоритетами.
Пріоритет буде на житлове господарство, на громадський транспорт, на комунальне господарство. Це ті напрямки, які болять нашим громадянам.
Кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах Дніпра та регіону збільшилась. Все через погіршення погодних умов. Так, на одній з вулиць селища Іларіонове, що на Синельниківщині, зіткнулися легковий автомобіль «Форд Фієста» та вантажівка «МАН». Внаслідок чого сімдесятип'ятирічний водій легковика отримав травми. Рятувальникам вдалося оперативно деблокувати постраждалого та передати його медичним працівникам. Наразі поліція з'ясовує всі обставини Д Т П. У той час рятувальники закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху під час негоди. Кожного року в Україні фіксуються випадки отруєння дикорослими грибами. По Дніпропетровській області цьогоріч зареєстровано три таких випадки. В регіоні сотні їстівних грибів, проте фахівці радять не збирати та не споживати невідомі види. А найкраще взагалі відмовитись від дикорослих грибів. Сезон тихого полювання триває, тому до нашої студії завітала фахівчиня, аби нагадати про ризики, пов'язані зі вживанням грибів. У нас в гостях головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Добрий вечір, пані Маргарито.
Вітаю вас.
А, незважаючи на попередження та публікації про чергові випадки отруєння, люди постійно продовжують збирати і вживати е, декоро... дикі гриби. Да? А, розкажіть про один з останніх випадків отруєння. Де це сталося?
Е, Сталося це в Павлоградському районі. Е, Отруїлися двоє чоловіків, які вживали в їжу е, з невідомою <laughs> нам метою е, сушені мухомори.
А,
Е, е, Люди потрапили до реанімації, наразі отримують лікування.
Ще е, ті три випадки, які у нас були зареєстровані у дві тисячі двадцять третьому році, такі також не менш резонансні. Один з випадків був такий, коли отруїлася одинадцятирічна дитина. Також це хлопчик, який вживав сушені мухомори, придбані в інтернет-мережі.
Ага.
Досить, досить така поширені ситуації такі. Люди вживають, деякі пояснюють це, щоб з метою лікування, скажімо так, онкозахворювань. Інші люди вживають з якоюсь іншою метою. Нам це не зрозуміло, це в будь-якому випадку реєструється як випадки отруєння так, грибами.
Отруєння, да.
Крім того, ще було зареєстровано в цьому році два випадки, коли отруїлася жінка, яка власноруч збирала гриби в лісосмузі Дніпровського району. Це такі були гриби, як лисички, ну, зі слів пацієнтки, так. І ще був один випадок, здається, ще у січні місяці, коли чоловік вживав в їжу заморожені гриби, які збирав минулого року восени.
Особисто сам зібрав, заморозив.
Так, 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 так.
А зазвичай які гриби, якими грибами отруюються?
Ну, знову ж таки, це гливи, лисички, зеленушки такого типу. Але все це зі слів, знову ж таки, людей.
А люди, можливо...
Так, можливо, вони не знають, як виглядають саме ті чи інші гриби. Це під час збору анамнезу, під час епідрозслідування ми з'ясовуємо з їхніх слів, що вони вживали от під такими назвами ці гриби.
А, а ну таке буває, наскільки я знаю, що якщо до звичайних грибів додають якісь отруєння, то і звичайні гриби можуть, їстівні гриби можуть стати отруєними, так?
Звісно, якщо ви впевнені, що ви назбирали їстівних грибів і десь якийсь маленький гриб потрапив до вашого кошику, який є отруйним, то вже всі тоді гриби також будуть отруйними. Тому, коли ви приходите додому, ви повинні, по-перше, ретельно перевіряти, що ви принесли, якщо ви вже впевнені в тому, що ці гриби можна споживати, їх все одно необхідно тричі проварити по тридцять хвилин, зливаючи кожного разу бульйон з них, тобто піддати ретельній термічній обробці, щоб вивести токсини можливі. І, звісно, не зберігати ці гриби більше однієї доби, страви з грибів, але, але зберігати в холодильнику, якщо ви вже їх вирішили зберігати. Тому, але, ну, взагалі краще відмовитися від споживання дикорослих грибів, якщо ви не впевнені, якщо ви сумніваєтеся, що це так.
Ну, можна, да, можна щось не те зібрати.
Так, так.
А ще питання, у який період часу після отру... споживання грибів отруєння дається в знаки?
Це може бути як через півгодини, так і через декілька днів, тобто поява перших симптомів, перших ознак. Ці ознаки, вони здебільшого схожі на будь-яке харчове отруєння чи гостру кишкову інфекцію. Це може бути нудота, блювота, підвищення температури, Тобто такі симптоми, так, ну і коли вживаєте гриби, можуть бути ще галюцинації, такі, знаєте, порушення нервові.
А, ну так.
Тому, якщо вже такі поруш... якщо такі ознаки є, прояви такі є, як і при будь-якому харчовому отруєнні, вам необхідно якомога скоріше звернутися за медичною допомогою, не займатися самолікуванням, тому що це може призвести до незворотніх наслідків.
Ну, а який алгоритм дій саме? От.
Ну, по-перше, звернутися за медичною допомогою. Так, якщо ви очікуєте на швидку допомогу, там певний час, так, необхідно, щоб швидка допомога доїхала, то краще е, викликати блювання е, е, сольовим розчином, е, промивати шлунок. Тобто такі перші, перші допомоги, ні в якому випадку не, е, не давати організму якісь навантаження, тобто ні в якому випадку не нейтралізувати іншими якимись засобами, ні алкогольними, ні медикаментозними, тому що ми, напевно, не знаємо, що з людиною. Якщо вже у вас залишились залишки страв з грибів, то краще їх віддати медику для того, щоб на аналіз, так, ймовірно, це допоможе визначити саме причину отруєння і назначити адекватне лікування, призначити.
Так, да. На аналіз, так? А питання, гриби можуть стати ж не тільки ем, причиною отруєння, вони можуть стати, призвести до хвороб, да? Шлунково-кишкового тракту.
Ну, дивіться, гриби самі по собі це дуже така важка їжа. І якщо споживати їх часто, то, звісно, вони можуть викликати, якщо не отруєння, то порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Вони і для здорової людини є таким небезпеч... небезпечною такою їжею, якщо їх споживати регулярно. Найнебезпечніше споживати гриби – це дітям, будь-які гриби. Ми говоримо і про дикорослі, і про звичайні гриби, які ви...
Ті, навіть ті, які продаються.
які штучно вирощені, так.
Да.
Тому що до вісімнадцяти років організм дитини ще формується, ще е, формується травна система і, е, скажімо так, перелаштовується. І тому е, можуть бути дійсно незворотні наслідки.
Наслідки.
От як ми бачимо, що минулого року, до речі, через вживання дикорослих грибів померла восьмирічна дитина. І позаминулого року в Дніпропетровській області також померла дитина, тоді дев'ятирічна. Тобто це малолітні діти, яким взагалі не можна споживати. Адже вони, ну, якщо дорослий організм може справитися так, з тим токсином, який потрапив, то дитячий організм може не справитися. І я ж знову ж наголошую на тому, що якщо навіть вдасться отримати нормальне лікування, одужання, то може це все перейти в хронічний перебіг, і ви можете все життя мати хронічні прояви з боку, ну, такі недобрі хронічні прояви так, роботи
Організму, да.
Так, з боку шлунково-кишкового тракту і нервової системи.
Року, да. А питання, а, окрім дітей, кому ще, ну, не дуже варто вживати гриби?
Не варто вживати гриби, тим більше дикорослі, вагітним жінкам, тим жінкам, які годують груддю, ну і, звісно, літнім жінкам. І, звісно, знову ж таки, тим людям, які мають будь-які хронічні прояви щодо розладу роботи шлунково-кишкового тракту.
А чи були випадки е, отруєння е, штучно вирощеними грибами?
З мого досвіду я такого не пам'ятаю. От, з періоду, принаймні, існування Держпродспоживслужби, як контролюючого органу, таких випадків не було зареєстровано.
Не було. Тому ми можемо, да, людям е, звернутися і сказати, щоб вони дуже ретельно е, перевіряли те, що збирають, а краще купляли
Краще відмовитись від споживання дикорослих грибів, краще купувати гриби в стаціонарній торгівельній мережі, ті, які є штучно вирощені, ті, які мають виробниче маркування щодо їхнього походження, якості і безпечності. Е, і якщо ви навіть прийшли до торгівельної мережі і ви не бачите цього маркування, ви, ваше право, ви маєте повне право запитати у суб'єкта господарювання, який здійснює цю торгівельну діяльність, щоб він надав супровідні документи на цю продукцію. Тобто краще штучно вирощені гливи, печериці, так, от такі шампіньйони.
те, те, що ми зустрічаємо.
Так, ні в якому випадку не можна купувати гриби в місцях несанкціонованої торгівлі, в місцях стихійної торгівлі, з рук, біля автошляхів, коли ви приїжджаєте, так от, побачили ліс гарненький, і там е, сидять люди і е, здійснюють торгівлю з рук дикорослими грибами.
Ну, там,
Ні в якому випадку. Ви не знаєте, де ці люди збирали ці гриби. Адже е, гриби надто м, можуть бути небезпечними, якщо їх збирають в якійсь забрудненій території, в промисловій зоні, біля автошляхів, знову ж таки. Ще е, вони також можуть е, збирати їх більш-менш безпечні, на більш-менш безпечній території, але, напевно, ми не знаємо, гриб е, в посушливу, наприклад, е, посушливу погоду, так, він починає дуже в себе накопичувати токсичні речовини.
погоду. Угу. Речовини.
Так. Тому в будь-якому випадку і не визначати гри, отруйність, скажімо так, гриба домашніми методами. Тобто там, коли говорять, що ми перевіряємо цибулиною чи там срібною ложкою, у, як у їстівних, так і отруйних грибах міститься білок, який, амінокислоти, вірніше, які е, можуть змінювати колір як срібної ложки, так і цибулини.
Цибулю варять. Да.
Тому е, те ж саме можна говорити про те, що якщо говорять, що якщо гриб червивий, то значить він їстівний. Ні.
Е, Червивим може бути як їстівний, так і отруйний гриб. Тобто це все хибні такі методи. Якщо ви не впевнені, знову ж таки, якщо у вас немає досвіду по збору грибів, то краще відмовитись від споживання такої продукції.
Дякую. Ну, дуже багато ми сьогодні розказали. Дякую, що ви приїхали до нас. А я нагадаю, що сьогодні в гостях у нас головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Два покоління у найбільшому укритті Дніпра серед навчальних закладів зібралися, аби написати національний диктант єдності до Дня писемності та мови. Цього року вперше відзначають цей день двадцять сьомого жовтня відповідно до указу президента. Попри зміну дати, традиції не змінили. Тому об одинадцятій нуль нуль українці взяли до рук кулькові ручки та прийняли участь у щорічному україномовному флешмобі. Чи був складним цьогорічний текст для дніпрян та чи впоралися з його написанням, дізнавалася наша Дар'я Візір.
Прошу звірити. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Наступне речення буде з абзацу.
П'ятнадцятирічна Карина навчається в дев'ятому класі. Розповідає, полюбляє українську мову і має гарні відзнаки на уроках. До радіодиктанту долучилася сьогодні вперше. Каже, аби підтвердити свої знання на практиці.
Я сьогодні перший раз пишу цей диктант. Я оцінюю свої знання добре. Я вважаю, що я добре його напишу. Я вважаю, я вирішила його написати, тому що це нові відчуття та спробувати щось інше.
Радіодиктант прийшли писати люди різних вікових категорій – від школярів до пенсіонерів. Але всіх об'єднує одне – любов до української мови та жага удосконалювати її.
Треба об'єднуватися, писати такі диктанти і треба удосконалювати свою українську мову, бо зараз такий момент в нашій історії, в наш, такий момент в історії нашої країни, коли треба це розвивати.
Вирішили спробувати свої сили, бо українська мова зараз дуже важлива, особливо в час війни. Ми взагалі переселенці, ми відчули всі ці жахи на собі, тому любити, поважати, вчити, цінувати рідну мову, бо це наше, наше коріння.
Долучилися до флешмобу і люди з числа В П О. сімдесятичотирьохрічний Петро родом з Сєвєродонецька прийшов сьогодні перевірити свою грамотність. Ділиться, було цікаво побачити, чи не забув правила рідної мови вже в такому поважному віці. Та й хотілося поспілкуватися з однодумцями і молоддю.
Це дуже важливо, особливо в наш час, коли йде така, така е, битва за наше виживання, за наше існування. Тому, тому треба бути і І підтримувати своїм прикладом і молодь.
Щороку радіодиктант проходить у День української писемності та мови. Раніше цей день припадав на дев'яте листопада. Цього року дату святкування перенесли на двадцять сьоме жовтня відповідно до указу президента. Організатори розповідають, вже вдруге влаштовують диктант на честь свята, і обидва під час війни. Зібрати людей було нескладно, адже й молодь, і старше покоління зацікавлені такими заходами.
Це вже традиційний захід, на який дуже легко зібрати учасників, адже це момент єднання, який е, чекають майже рік. І для нас було взагалі чудовою подією, що цього року ми пишемо його на два тижні раніше, двадцять сьомого жовтня, бо це така довгоочікувана подія. І нарешті ми дізналися історичну правду і справедливість, що саме сьогодні день народження Нестора Літописця і момент, коли ми об'єднуємося і пишемо разом цей радіодиктант.
Цьогоріч радіодиктант називається «Дороги України». Авторкою тексту стала поетеса та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав його актор, виконавець ролі Івана Довбуша у популярному фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Думки містян після написання диктанту різні, але всі однаково отримали задоволення.
Диктували прекрасно, було дуже чітко все чути, але е, були важкі е, назви або і слова, то трохи не розчула, але в принципі було дуже добре.
Ой, після диктанту розболілась голова, дуже сложний нам диктант. Діло в тому, що вже сімдесят два роки не все усваювали. Вибачте, може там що й викиньте.
А скільки був важкий для вас текст?
Ну, текст мені тяжелий був.
Диктували як?
Дуже швидко, дуже швидко диктували. І всі люди возмущаються, не тільки я.
А загалом в укритті зібралося близько двохсот учасників. Після завершення диктанту кожен бажаючий може надіслати свою роботу у паперовому вигляді або на електронну адресу Українського радіо до двадцять дев'ятого жовтня. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
На межі трьох областей – Дніпропетровської, Запорізької та Донецької. У Великомихайлівському лісництві, попри часті обстріли та близькість до зони бойових дій, продовжують працювати лісівники. Проводять лісокультурні компанії, висаджують нові дерева. Тут за кілька десятків кілометрів від фронту під звуки вибухів долучились до радіодиктанту працівники Східного лісового офісу. Таке місце, зізнаються, обрали не випадково, адже лісництво на кордоні трьох областей, в яких ведуться бойові дії, є символічним.
Для нас це важливо. Ми тут перед такий передній край, можна сказати, перед лінією зіткнення, перед фронтом. І ми хочемо, щоб тут і всюди лунала українська мова. Потім, коли деокупують наші ліси, там теж обов'язково має лунати українська мова, бо це українські ліси.
Більше про роботу лісівників Великомихайлівського лісництва, які працюють під звуки вибухів та попри прильоти балістичних ракет, ми розкажемо вже в понеділок у випуску новин. Не пропустіть.
У Дніпрі розпочало роботу Почесне консульство Італійської Республіки. Це друга в Україні дипломатична установа країни. Іноземні партнери запевнили у повній підтримці Дніпропетровщини. Зокрема, ділитимуться досвідом роботи потужних центрів з протезування для наших захисників, а також спільна робота у галузях сільського господарства та енергетичних інфраструктур. Як пройшло відкриття, далі у сюжеті.
Цілу мережу дипломатичних установ планують створити в Україні. Наразі почесне консульство Італійської Республіки відкрили у Дніпрі.
Для мене велика честь відвідати Дніпропетровщину і бути на відкритті почесного консульства. Загалом в нас є мета створити мережу таких дипломатичних установ по всій Україні. Зазначу, що Італія підтримує вашу державу у боротьбі проти ворога, а ще виступає за вступ до Є С. Для нас, як і для українців, надзвичайно важливі демократичні цінності.
Уряд Італії незмінно підтримує Україну в часи війни. В той час обласна влада завжди готова до співробітництва з іноземними партнерами, запевняє Володимир Орлов.
Сьогодні спілкувалися з паном послом. Він зацікавлений в багатьох і проєктах відновлення, інфраструктурних проєктах, і в напрямку космічної галузі. Вони розуміють, що Дніпропетровщина – це потужний хаб, потужний центр, прифронтова область ще з чотирнадцятого року.
Під час зустрічі партнери зазначили, відправлять для шкіл регіону півсотні автобусів. Повідомили й про те, що в Італії є потужні центри з протезування. Їх досвід буде корисним для фахівців області, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оксана Ващенко, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше інформації на сайті дев'ятого каналу та на офіційних сторінках наших соцмереж. Якщо вважаєте, що ваша новина заслуговує на те, щоб про неї дізналися інші, зв'яжіться з нами за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями гарних вихідних. Бережіть себе. Побачимось.